Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер одинадцять до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Перше рівняння три ікс відняти y дорівнює п'ять, друге чотири ікс додати три ігрек дорівнює одинадцять. Варіанти відповіді А два і один, Б один і два, В три і один, Г один і три. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через змінну х із першого рівняння. Перенесемо змінну мінус y у праву частину, змінивши знак на протилежний, а п'ять навпаки в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три ікс відняти п'ять дорівнює y. Тепер підставимо замість змінної y вираз три ікс відняти п'ять у друге рівняння. І тепер перше переписуємо, а друге я поміняю місцями для зручності частинки. Розкриваємо дужки, додати дев'ять ікс, відняти п'ятнадцять, чотири ікс додати дев'ять ікс це буде тринадцять ікс, мінус п'ятнадцять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо y дорівнює три ікс відняти п'ять, тринадцять ікс дорівнює двадцять шість. І тепер ділимо на тринадцять. Х дорівнює двадцять шість поділити на тринадцять, це буде два. Тепер підставимо замість змінної х число два у перше рівняння. Отримаємо y дорівнює три помножити на два, відняти п'ять. Маємо х дорівнює два, y дорівнює три помножити на два, це буде шість, відняти один – п'ять. Ой, відняти п'ять – один. І записуємо відповідь. Пара чисел два і один. І варіант правильної відповіді це у нас А. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер одинадцять підручника Математика сім виконано.